Перше – це прозорість на рівні проєктів рішень, які виносяться на місцеві сесії. Щоб не було такого, що десь з голосу, з кондачка внесли, поділили землі, власність і так далі. Проекти рішень, які виносяться на сесію, повинні бути людям відомі. І наші депутати робитимуть усе для того, щоб так було. Другий рівень прозорості – це власне сесія, прийняття рішень. Ми по факту будемо це реалізовувати для того, щоб люди знали, які рішення приймаються, де вони хочуть вкрасти кусок парку, збудувати там якийсь офісний центр, де хочуть в місці відпочинку збудувати сміттєзвалище, чи за лівою схемою вивести з обороту комунальну власність і так далі. От щоб таких ігрищ не було. Наступний рівень прозорості – це використання всіх бюджетних коштів до копійки, щоб було громаді відомо, куди вони йдуть, як використовуються. Повна прозорість в використанні комунальних послуг з установкою лічильників за рахунок постачальника, а не громадянина. Лічильників на все. Далі прозорість в структурі власності усіх мереж і систем життєзабезпечення. Щоб це не був офшор, щоб це не була тьоща мера, щоб це було абсолютно зрозуміло, кому це належить. І відповідно далі прозорість коштів, які збираються з людей, куди вони йдуть. На чиїсь яхти-пароходи, чи вони йдуть на оновлення мереж, на енергозбереження, на зменшення по факту, знову ж таки, тарифів, тих, які встановлює місцева влада, зокрема на воду і так далі. Ось цим повинні займатися депутати.